Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати улюблену сирну запіканку моєї донечки. Готується вона дуже легко, все змішали і в духовку, а виходить неймовірно ніжна та смачна. Для приготування сирної запіканки потрібно взяти домашній кисломолочний сир, сметану, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, яйця і будь-які ягоди. Всі пропорції будуть вказані в описі під цим відео. Якщо ви будете купляти сир і сметану, то беріть сир жирністю дев'ять відсотків, а сметану двадцять відсотків. В миску додаємо всі продукти. Перемішуємо спочатку лопаткою, а далі перебиваємо блендером до однорідної кремоподібної маси. В цьому рецепті нема манки і борошна, тому запіканка виходить дуже ніжна. Ось до такого кремового стану я перебила сир з іншими продуктами. Далі беремо форму. У мене форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Я застелила форму силіконізованим пергаментом. Тепер цю сирну масу викладаємо у форму і розрівнюємо лопаткою. Далі беремо будь-які свіжі або заморожені ягоди. У мене це чорниця. Присипаємо ягоди кукурудзяним крохмалем і викладаємо зверху на сирну масу. Ягоди трошки вдавлюємо лож-, ложечкою в сирну масу. Випікаємо запіканку у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин до гарного рум'яного кольору зверху. Далі духовку виключаємо, дверку привідкриваємо і залишаємо запіканку вистигати у духовці приблизно тридцять хвилин. Дістаємо запіканку з духовки, перекладаємо з форми на дощечку, ножницями відрізаємо края пергаменту, присипаємо зверху запіканку цукровою пудрою і можна смакувати. Поки запіканка трошки тепла, то вона неймовірно ніжна, дуже смачна. Моя донечка її просто обожнює. Якщо ваші діти не люблять їсти сир, то приготуйте їм таку запіканку. Думаю, вона стане їхнім улюбленим корисним десертом. Готуйте, смакуйте, а ми чекаємо від вас лайків та коментарів. До зустрічі!